До відкриття цьогорічного навчального сезону школи міста готові майже на 100%. А чи готові діти? Адже на них очікує велика кількість сюрпризів. Разом зі школярами Дніпропетровська за парти сядуть 225 дітей переселенців зі східної України. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
168 навчальних закладів міста готові до 1 вересня. Цього року за парти сядуть понад 10 тисяч першокласників. Не виняток і діти-переселенці зі сходу. Проте, запевняють у міськраді, це не остаточні цифри, адже до 1 вересня ще є час.
На сьогоднішній день у нас є учні, які прибули із східних регіонів України. Це 62 навчальних заклади, в яких на сьогодні 225 учнів. Звичайно, це цифра на сьогодні, вона не стала. Час до 1 вересня, до першого дзвінка у нас ще є.
Не оминули питання готовності шкіл і у санітарному плані. Фахівці стверджують, в області є достатня кількість шкіл, що не відповідають нормам, і погоджуються з тим, що ситуація не зміниться, поки навчальні заклади не почнуть фінансувати.
Есть болезненные моменты. Только по 17 учреждениям можно говорить о том, что пищеблоки требуют капитального ремонта. Это школы 20, 130, 111 Жовтневого района, 77, 91 Ленинского района, 119, 16 Кировского района, 29, 138 Индустриального района. Наша задача заключается в том, чтобы ребенок не потерял здоровье в школе, о том, чтобы он не потерял зрение, о том, чтобы у него не было нарушения опорно-двигательного аппарата, не получил какие-либо нарушения со стороны желудочно-кишечного тракта.
Навчальний рік почнеться із загального уроку на тему «Україна – єдина країна». Він пройде у всіх без винятку класах. Також у навчальний процес внесли певні зміни. Зокрема, старшокласникам збільшать кількість годин з предмету «Захист вітчизни» – 18 додаткових годин у травні.
Ребята будут иметь возможность на практике пройти вот эти вот 18 часов с поддержкой военной на каких-то полигонах военных, такую вот получить военную практику.
Від другої іноземної мови у тих школах, де немає можливості її викладати, відмовляться. Учні самі оберуть предмет, який вони захочуть підтягнути у вільні від мови години. Розвиватимуть і духовну освіту, проте лише у певних класах та з дозволу батьків.
Отмена второго обязательного языка, иностранного языка в тех школах, где нет такой возможности. Введение в пятом-шестом классе предметов и курсов изучения этики или предметов духовно-морального направления, но только с письменного разрешения родителей.
До кінця серпня у Міносвіти вирішать, чи будуть діти навчатися по 6 днів на тиждень. Це хочуть зробити, аби за рахунок відпрацьованих годин збільшити весняні та осінні канікули, адже саме в цей час у школах найпрохолодніше. Зимові канікули поки що залишать без змін. В цю пору року всі без винятку школи опалюють, запевняють фахівці. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.